У сучасному світі ми постійно рухаємось, працюємо, спілкуємось, купуємо товари чи просто переглядаємо сайти. Але чи задумувались ви, наскільки це безпечно? Ваші дані можуть бути вразливими до атак. Саме тому дедалі більше людей використовують V P N при підключенні до публічних Wi-Fi. V P N – це зашифрована мережа. Вона створює захищений канал між вашим пристроєм та інтернетом. При використанні V P N усі дані шифруються і передаються через приватний сервер, що захищає від хакерів та сторонніх осіб. Уявіть, що ви сидите у кав'ярні і користуєтесь публічним Wi-Fi. Нерідко таке підключення не шифрується, тому хакери можуть легко перехопити ваші персональні дані, паролі, банківські реквізити чи особисту інформацію. V P N шифрує увесь інтернет-трафік і робить його невидимим для сторонніх очей. Навіть якщо хтось викраде ваші дані, він побачить лише зашифровану інформацію, яку неможливо розшифрувати. Після підключення до V P N увесь трафік шифрується і направляється через спеціальний V P N-сервер, який може бути розташований у будь-якій точці світу. Ваша справжня I P-адреса приховується, а інтернет-провайдери та хакери не бачать, чим ви займаєтесь в інтернеті. V P N – це простий та ефективний спосіб захистити свої дані в інтернеті при підключенні до публічних мереж. В сучасному світі, коли кіберзагрози стають все більш поширеними, використання V P N – обов'язковий елемент кібергігієни.